Пройшло життя, не варт було й труду, лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду, а вже й кінець, переночую в смерть. А що в житті потрібно ще мені? Отбути всі ці клопоти земні, оці останні клопоти отбудь, іти туди, куди мене ведуть. Аби отбути, все отбути, і щоб не бути, щоб уже не бути. Три дні дали на розмисли мені. А нащо вже тим смертникам три дні? Чи їх уже тримає що на світі? Це наче привид взяти на ланцюг. Щось, наче там вовтузиться в лахмітті. Це ж скільки тут сиділо волоцюг, злодіїв різних. Напевно, теж чекали страти. Мабуть, їм не хотілося вмирати. Що ж, ви вже відбули своє, щасливці. Хто б не були, а ви вже відбули. Це ж, певно, тут сиділи і убивці, збудована ж в'язниця ще коли. Аж ось де прихилю я свою втому. За стільки днів, за стільки довгих літ. Чи тут змінили хоч оцю солому, чи кинули хоч свіжий околіт? А втім, яка мені різниця? Я теж убивця, я убила Гриця. Мене звати Олександра Цукіні, я ейч ар-менеджер проєкту HUB Volunteer Service Impact Hub Odessa. Також займаюся іншою діяльністю. Це було відео знято для проєкту «Натхнення разом». Бажаю вам натхнення, бути разом, щастя, любові і так далі.